Дев'ять років тому студія croteam здивувала гравців своїм новим проєктом, який виявився неймовірно розумною puzzle-грою з чудовим сценарієм, який ставив перед гравцями філософські питання про трансгуманізм та сутність людяності. Бо від них очікували.
Ah, yourself. Uh-oh.
І хоча під кінець мого проходження гра почала мені трохи набридати, я все одно вважаю її чудовою і з легкістю рекомендую всім любителям пазлів. Було б прикольно, якби розробники зробили продовження цього проєкту, але як для такої гри зробити сіквел? Судячи з усього, ось так, зробивши одну з найкращих puzzle ігор за всю історію. Темп у гри майже ідеальний. Проходження зайняло в мене майже в два рази довше, ніж перша частина, і лише під самий кінець я почав трохи втомлюватись. Більшість слабких ідей першої гри прибрали, більшість нових ідей і механік зробили відмінними, і вони використовуються рівно стільки, скільки з них виходить чудових загадок. Кожна з яких займає теж рівно стільки, скільки треба, щоб ви якийсь час відчували себе трішки тупим, а потім все зрозуміли і відчули себе найрозумнішою людиною на планеті. Сценарій в першій частині був чудовим, і читати його було дуже цікаво, але в продовженні його подача стала більш різноманітною і захопливою, тому багато тем і питань, які він підіймає, сприймаються більш живо. І той факт, що історія логічно продовжується після фіналу першої частини, навіть дивує і здається неочікуваним рішенням. Оповідання тут прекрасне, знову задає багато питань, дає багато потенційних відповідей і також дає вам можливість вступати в складні філософські дискусії в пошуках відповідей на те, як цим новим людям-андроїдам будувати своє життя, не повторюючи помилок старого людства. Презентація гри теж чудова, саундтрек неймовірний і візуальна гра, яка тепер працює на рушії Unreal Engine п'ять, виглядає класно. Не без проблем, деякі більш сирі елементи рушія трохи руйнують картинку час від часу, але це не відволікає. Плюс бігати по цим локаціям дуже весело, бо управління тут ідеальне для такої гри і його не зробили більш повільним. Хоча мені загадки з Тетроміно з першої частини не дуже подобались, у них була своя аудиторія, яка, скоріш за все, розчарується тому, що їх в продовженні майже повністю прибрали. Ну а нові загадки з будуванням мостів мені здались не дуже цікавими. Плюс часто простіше інтуїтивно вгадувати їх рішення, а не планувати його заздалегідь.
Ну а найгірші елементи гри помітні лише на контрасті з тим, наскільки тут все зазвичай чудово. Деякі з механік в загадках здаються слабкими, деякі з кімнат з загадками чомусь дають гравцям випадково себе закрити і потребують перезапуску чекпоінта, що буває дуже рідко і завжди помітно. Інколи бігати по величезним локаціям для пошуку рішення секретних загадок трохи набридає, ну а декілька з цих секретних загадок просто дуже-дуже погані. Та всі ці незначні негативні елементи не змінюють того, що The Talos Principle два – це незабутня і неймовірна гра. Я очікував, що вона буде класною і, скоріш за все, її буде легко рекомендувати іншим, як і першу частину, але вона виявилась набагато краще. Тому навіть якщо перша гра вам не сильно сподобалась, є шанс, що цю ви полюбите. Ну а якщо ви не грали і в першу, то беріть обидві, не пожалієте.